Доброго дня! Дозвольте вам представити науково-дослідну роботу з теми дослідження органолептичних властивостей води Базальтівського озера. Актуальність зумовлена необхідністю оцінювання та прогнозування змін геоекологічного стану Базальтівського озера, створення системи екологічного моніторингу і обґрунтування шляхів оптимізації його стану. Розв'язання цих проблем має важливе значення, адже озеро є туристичним об'єктом та користується великим попитом серед відпочивальників. Мета роботи є дослідження органолептичних властивостей води Базальтівського озера, дослідити антропогенний вплив на нього та запропонувати шляхи покращення екологічного стану озера. Завдання – описати місцевість, де знаходиться озеро, провести органолептичний дослід води, взятої з озера, вивчити його екологічний стан, виявити вплив діяльності людини на стан озера, запропонувати шляхи вирішення негативного впливу на озеро. Методи дослідження: теоретичні, системний та порівняльний аналіз, науково-методичні літератури з досліджуваної теми, аналіз підручників та методичних посібників з географії, екології, охорони навколишнього середовища, емпіричні, експериментальні. За результатами вимірювання температури води, середня температура становить шість цілих п'ять градусів. Запах води має слабко виражений запах. Прозорість двадцять п'ять сантиметрів і кислотність вісім. Для того, щоб вирішити основні екологічні проблеми дослідного озера, необхідно провести ряд заходів. Насамперед залучити виконавчу владу для приділення більшої уваги щодо вирішення проблеми малих річок та озер не тільки Рівненського Полісся, а й України в цілому. Також потрібно дотримуватись вимог Водного кодексу щодо прибережних територій. І найголовніше, потрібно нам, людям, самостійно дбати про навколишнє природне середовище, оскільки без збереження локальних екосистем ми не зможемо вберегти і всю планету від екологічних катастроф. Дякуємо за увагу!